Доброго ранку!
Сьогодні зарядку ми будемо робити разом з Анютою.
Привіт, малята!
Отже, почали. Перша вправа. М'ячик перед собою. Піднімання рук догори. Раз, два. Опустили. Раз, два. Опустили. Молодці. Друга вправа. Тримаємо м'ячик перед собою. Відведення рук в сторони. Отже, почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу повторити п'ять-шість разів. Наступна вправа – опускання рук униз. Нахили тулуба. Раз, два, три, чотири. Вправу повторили п'ять-шість разів. А тепер малята пострибали, як м'ячики. Отже, почали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу закінчили.
До зустрічі, дітки!